Куций.
Вставай.
Вставай давай.
Сейчас.
Сейчас. Коломойський, вставай до строю. Коломойський. АФК, что ли? Коломойський офтопом, до строю вставай. Все, собрали. Щоб ніхто й не вийшов зі строя. Давайте, проводьте, пан Дяченко.
Так, добре. Почав проводити лекцію на тему поведінка у строю для бійців Збройних сил України. І перше, ну давайте зараз вам будем розкажу, що таке стрій. А стрій – це встановлене розміщення військовослужбовців, підрозділів та частин для їх спільних дій на пішому порядку та на машинах. Ну і колона – це стрій, у якому військовослужбовці та підрозділи розміщені один за одним на дистанціях. От. І колони можуть бути вишикувані один по одному, по два, там, по три, по чотири і більше військовослужбовців. Коли оголосили побудову, ви зобов'язані закінчити всі свої справи і привести себе в порядок, ну там поїсти, якщо це необхідно, і з'явитися на побудові. Якщо ви запізнилися, то ви просто мовчки стоїте на клітинку, на плацу.
Тут я перепрошую, що я перебиваю.
Будь ласка, зараз уважно все вислухайте. Що зараз Дяченко сказав? Пан Дяченко, повторюється.
І у строю бієць повинен чітко та розуміло відповідати на накази командира. Що якщо щось там сказав командир, ви повинні це робити обов'язково. Ну і зараз я вам розкажу ще заборони у строю. Що не можна робити у строю, коли там ви стоїте отак. От. І перше, це заборонено спати в строю.
От. Друге, це заборонено розмовляти в строю. Офтопом кажучи, у будь-який чат писати. І в офтоп даже не можна. Ну, офтоп закінчено, щоб знали. Ну там виключення може бути це звернення до генерала або полковника. І вам заборонено розмовляти там по телефону, дзвонить до когось. І ще вам заборонено це самовільно залишати строй. От схотів там по чомусь, по обов'язкам, взяв і пішов. От такого робити не можна в строю. За таке можна отримати покарання. І, офтопом кажучи, вам заборонено використовувати не за призначенням РП відігровки, то есть юзать анімації. Офтоп закінчено. Вам все зрозуміло? Добре, якісь у вас є запитання до мене?
Ніяк ні. Півроку пройде.
Так, добре, закінчив.
Дяченко, Дяченко, офтопом. По поводу Віскана, якщо що, поговоримо з тобою.
Добре. Закінчив проводити лекцію на тему правила поведінки в строю. Тепер, якщо у вас запитань немає, можете бути вільні, бійці.
Повторіть.